Ми прийшли до вас до хати на добрий день вам заграти. Газдам дому, молодому, всій родині. На добрий день! Добре почати, ще краще скінчити. На добрий день. Музиканти вітають нашу чарівну, прекрасну панну молоду. Бажають їй сьогодні гарного весільного дня, гарної весільної забави. Хай цей день залишиться незабутнім у вашому житті. Музики, на добрий день!
Можна?
Можна.
Дорога родина, дорогі рідні, близькі, сталася новина. Ця молода пара стала перед Богом, підкажіть, перед батьками на благословіння. По першому разу.